Всім привіт! Побачив я в інтернетах вже давно, що люди продають аккаунти TikTok з монетизацією. Хотів моменти навіть купити його. Потім побачив способи зробити такий аккаунт. Потім мені попалась одна жінка в рекомендаціях, яка прям покроково показує, як це все робиться. Я вже нарешті вирішив зробити його, і в мене вийшло. Зараз я вам продублюю її кроки і скажу, що я робив по-своєму. У вас це може вийти і простішим методом, я не сперечаюсь, я буду лише радий, бо я не експериментував, я просто так, як я це все розумію, зробив і все. Якщо ви напевне знаєте, як це робиться простіше, то не жалійте, пишіть в коментарі, і вам хтось може колись скаже дякую. Отож, починаємо. Перший крок. Я взяв старий iPhone п'ять ес, зайшов в налаштування, в пункт мова та регіон і змінив там регіон на Францію. Другий крок. Зайшов в налаштування, часовий пояс, зняв повзунок задавати автоматично та обрав Париж. Третій крок. Вона такого не казала, але я вирішив зробити. Я зайшов в App Store, натиснув на аватарку, ще раз на неї натиснув, зайшов в свій обліковий запис і там теж змінив регіон на Францію і додав свою адресу, ну, своєї квартири в Парижі і свій невидуманий телефон. Можна там обрати пункт, при якому не доведеться додавати карту, як то кажуть, Google-перекладач в допомогу. Але ще й можливо таке, що це працює лише на старій версії iOS. Можливо, в новішій версії вже прийдеться додавати карту, PayPal чи там ще щось. Також ще раз наголошую, що цей крок в інструкції вона не вказувала, я його вирішив зробити сам. Тобто, можливо, і без нього це все спрацює. Четвертий крок. Видалив TikTok. П'ятий. Перезавантажив телефон. Шостий. Скачав TikTok з оновленого App Store французького. Сьомий. Зареєстрував пошту без номера телефону. Але наче можна зареєструвати із номером, і воно сваритись не буде. Восьме. Відключаємо всі служби геолокації. Дев'ятий. Включаємо V P N, щоб працювала Франція. В мене старий iPhone і на нього не можна було скачати нормальний V P N. То я трохи запарився, але все ж знайшов той, в якому була Франція. Це або FreeVPN, або Quark V P N, я вже точно вам не скажу. Ця жінка радить AdGuard V P N. Я на своєму основному телефоні використовую TunnelBear V P N і думаю, що по ідеї він теж піде. Десяте. Вмикаємо авіарежим. Одинадцяте. Робимо реєстрацію за поштовою адресою. Можливо, я з цим кроком протупив, бо я увійшов в аккаунт напряму через адресу Google, але це спрацювало. В TikTok студії в мене є програма нагород для авторів, тепер залишилось лише одне – набрати десять тисяч підписників і сто тисяч переглядів. Як цей аккаунт грамотно перевести на свій основний телефон, поки не знаю. Мабуть, треба через V P N трошки з ним погратись, так сказати, прогріти його, полайкати, попідписуватись на інших, щоб я не виглядав як бот, і тоді вже можна ним повноцінно користуватись. Про те, чи можуть бути якісь нюанси, якщо ви введете при реєстрації якісь ліві дані, а потім при верифікації для монетизації вони не співпадуть, не знаю.
Мабуть, все ж якийсь невеликий ризик є, і якщо ви прям так серйозно відноситесь до свого аккаунту, то краще вводити все заздалегідь правильно, щоб все було так, як треба. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь, щоб тут вже було нарешті п'ятсот тисяч підписників. Дякую спонсору каналу Вадім М. Якщо є якісь запитання, то пишіть. А, ну і звичайно, що ну, як без цього, ловіть відкритку.